Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви разом з батьками знаходитесь у безпечному місці. Дітки, дерева – це важливі мешканці нашої планети. Вони виділяють кисень, який нам дуже потрібен. Киснем ми можемо дихати. Коли росте багато дерев в одній місцевості, утворюється ліс. Ліси називають легенями нашої планети, адже вони захищають повітря від забруднення. Завдяки цьому ми дихаємо чистим та свіжим повітрям. Дітки, до нас у гості завітав один гість. Спробуйте відгадати загадку. Хто це?
Квіточки попідливає, кущики попідстригає, для рослинок чарівник, любить землю. Хто, дітки? Правильно, садівник. Садівник до нас завітав, бо хоче розказати про користь висаджування дерев. Подивіться, дітки, на малюнок. Тут зображено ліс. Лісом називають багато дерев, які ростуть на одній території. Дерева очищають наше повітря від забруднень, тому в лісі найчистіше повітря. Дуже важливо, щоб люди не рубали дерева, а навпаки їх висаджували. Якщо люди будуть садити багато дерев, наше повітря буде набагато чистіше. Дітки, подивіться на зображення дерев. Давайте назвемо їх. Ялинка, береза, дуб, каштан, яблуня, вишня. Молодці, дітки! А скажіть, яке дерево дає смачні плоди? Так, яблуня і вишня. А яке дерево ми прикрашаємо на Новий рік?
Правильно, ялинка. Щоб ці дерева виросли такими великими, потрібно багато часу і старань. Подивіться, дітки, ще на один малюнок. Для того, щоб дерево виросло, йому треба багато років. На першому зображенні людина садить дерево в землю. На другому людина піклується про нього та підгортає землю, щоб дерево краще росло. На третьому зображенні людина поливає дерево, щоб воно давало плоди та пило водичку. А на четвертому зображенні дерево віддячує людині своїми смачними плодами.
А зараз, малята, пропоную перейти до художньої майстерні. В нас буде ліплення. Я завчасно роздрукувала крону дерева. Я буду вичіпувати шматочки червоного пластиліну, скочувати в кульку і розплющувати на кроні дерева. Зробити треба яблука на яблуні. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Зробимо гімнастику для наших пальчиків. Гра називається «Сонечко». Ну що, дітки, повторюйте разом зі мною. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Молодці, давайте повторимо ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Дітки, які ви молодці! Повторіть цю вправу іще декілька разів.
Ось які гарні яблучка, дітки, в мене вийшли. Чекаю і від вас роботи.
А зараз, малята, пропоную послухати казочку "Яблуко". Тож сідаємо зручненько і починаємо слухати. Була пізня осінь, з дерева давно облетіло листя, і лише на верхівці дикої яблуні ще висіло одне останнє яблучко. У цю осінню пору біг заєць по лісу і побачив яблуко. Але як його дістати? Яблуко високо висить, не дострибнеш. Кар, кар, кар. Заєць дивиться, сидить ворона на ялинці і сміється. "Гей, вороно, — гукнув заєць, — зірви на мені яблуко". Ворона перелетіла з ялинки на яблуню і зірвала яблуко. Тільки в дзьобі його не витримала, воно впало вниз. "Спасибі тобі, вороно, — сказав заєць і хотів, бува, яблуко підняти. А воно наче живе, раптом зашипіло і побігло. Що таке? Заєць злякався, потім зрозумів. Яблуко впало прямо на їжака, який, згорнувшись клубочком, спав під яблунею. Їжак спросоння схопився і кинувся бігти, а яблуко на колючки начепилося. "Стій, стій, — кричить заєць, — куди моє яблуко потягнув?" Зупинився їжачок і говорить: "Це моє яблуко, воно впало, а я його спіймав".
Заєць підскочив до їжака. Негайно віддай моє яблуко, я його знайшов. До них підлетіла ворона. Дарма сперечаєтесь, каже, це моє яблуко. Я його собі зірвала. Жоден із них погодитися не може. Кожен кричить: "Моє яблуко". Крик, гвалт на весь ліс. І вже бійка починається. Ворона їжака в ніс клюнула, їжак зайця голками вколов, а заєць ворону брикнув ногою. Аж тут ведмідь з'явився, та як загарчить. Що таке? Що за гвалт? Ти, Михайло Івановичу, у лісі найбільший, найрозумніший. Розсуди нас по справедливості. Кому це яблуко